Коли ми обговорюємо когось, то що ми робимо тоді? Коли ми когось осуджуємо, тоді ми злословимо. І дивіться, ми кожну мить, по ідеї, в кожній розмові вибираємо, чи ми будемо людьми благословення. Чим менше людей у світі, які моляться, чим менше людей, які благословляють, тим менше добра на світі. Бо коли ми не молимося, не благословляємо, тоді ми що робимо? Скоріше за все, ми когось осуджуємо. Себе засуджуємо, інших осуджуємо, нарікаємо. До цього додається страх, боїмося. І здавало бися, що ніби ми нічого поганого не робимо, зверніть увагу. Але чи ти був людиною, яка благословляє цей світ? Що виходить через тебе в цей світ? Що йде через твої думки? Що йде через твої слова? Якщо ми не будемо благословляти того, хто чинить нам зле, а що значить благословіння? Це не значить, що ми згідні на то зле, яке він робить. Це не значить, що ми хочемо, щоб ця людина продовжувала. Але якщо я не благословляю того, хто мені вчинив зле, то що я роблю? Як я можу благословити людину, яка мене скривдила? Господи, захисти мене від цієї людини. Господи, я звертаюсь до Господа, це слова благодаті. Господи, наверни цю людину. Чому і хоче Господь, щоб ми благословляли? З однієї сторони, коли ми благословляємо, ми захищаємось від зла. Наша християнська постава в цьому світі має бути, що ми є людьми, які є носіями благословення. Незалежно від обставин, завжди можна благословити. Завжди можна звернутися до Бога про допомогу. Боже, дай мені мудрість, дай мені мужність, дай мені світло, дай мені силу. Навіть я можу за людину і не молитися, я можу лише звертатися: Господи, благослови мене. І це проста дія, що я думками і словами звертаюся до Бога, благословляю, вона, ця дія, спричиняє, що виганяє з мого серця темряву.